Увімкнувши телевізор у Єгипті, можна побачити незвичну ведучу новин. Її обличчя у нікабі. Це мусульманський жіночий головний убір. Уже кілька днів у цій країні працює новий телеканал «Марія». Мовлять вони на релігійному каналі «Аль-Ума», яким керують ультраортодоксальні ісламісти-салафіти. Послідовники цієї течії ісламу після зняття Хосні Мубарака стали політичною силою. Новини та програми записують у звичайній квартирі Каїру. Працюють на новому телеканалі лише жінки. Усі вони, враховуючи навіть операторів, освітлювачів та звукорежисерів, носять нікаб. Телеканал має певну мету.
Изменить отношение людей к женщинам, которые носят никаб.
Засновник телеканала Абу Іслам каже, його мета – забезпечити роботою тих жінок, які через стереотипи не можуть працевлаштуватись.
Я получил высшее образование на факультете журналистики в Каирском университете. Когда я учился, я увидел стольких женщин в никабах, которые тоже учились на факультетах журналистики или политологии. Я подумал, что с ними потом происходит.
Ісламісти долучилися до політичного життя Єгипту з новим урядом після минулорічної революції. З кожним днем їх вплив стає усе помітнішим. А ось керівники телеканалу так не вважають. Відкритись, кажуть, планували ще у дві тисячі восьмому.